Якщо існує пекло, я впевнений, що голова Київадміністрації Попов, його заступники, які відповідають за благоустрій, начальник головного управління благоустрою, обов'язково потраплять у пекло. І їхнім покаранням буде щоденне, цілодобове ходіння ось цим проходом від бізнес-центру, від торгового центру «Більшовик» до станції метро Шулявка. Шулявська. Ось станція метро Шулявська. От там от модерновий абсолютно торговий бізнес-центр з назвою «Більшовик». І от людина, яка йде до цього торгового центру, де вона працює або де вона хоче скупитися, змушена подолати ось цей шлях. Нагадаю, це місто Київ, столиця України, європейське місто. Торгова точка. Зараз на сходах торговців немає, увечері вони ще й на сходах. На жаль, відео не передає запахів. Запах курева, перегару і іншої гидоти. Я тут ходив і ввечері, і ось цих от е, нестандартних моментів на сходах ввечері не видно. Ось інший бік. Чесно, я не проти торгівлі, щоб було зрозуміло. Хай собі торгують своїми копійчаними речами.
Але ну навіщо це робити біля метро? Через це метро не використовується людьми, які мають машину. Вони думають, та на що мені йти в те вонюче метро, до нього добиратися, коли в мене є машина. А місто, нагадаю, нормальне місто. Це така територія, якою хочеться ходити пішки.